Привіт, друзі! За вашим проханням хочу показати, як обрізати дерево. Що таке плодова почка, як її створювати, як правильно формувати дерево, вверх, вниз, вбік чи занижуємо. Друзі, маємо деревинку, і з чого ми почали б вирізати гілки які. Оця гілка, вона не потрібна. Чому не потрібна? Вона дуже низько, вона незручна підходу для дерева, і це дуже оттягнутий рычаг. Тут будуть дуже утворюватися багато плодів, яка буде, які будуть тягнути її донизу. Тому ми беремо її і ось тут зарізаємо. Ось ми маємо вже таке трошки вільне місце. Потім ось ця теж не потрібна. Теж ми її вбираємо. Після того, як ми обрали гілки, ми вже бачимо, з чим нам працювати. І тепер я ще бачу, що ця гілка, вона теж, по суті, не потрібна. Ось. Чому я її хочу вбрати? Ось сюди є гілка, на яку можна перевести, де є плоди, можуть сформовуватися плоди і на майбутнє. Або ось ще, ось, ось ще одна є гілка, теж на яку можна перевести. Тому зрізаємо зараз на цю і дивимося, як вона буде виглядати. І все лишнє ми просто зрізаємо. Все лишнє, що я маю на увазі? Ті гілки, які ось дивіться, йдуть вгору, вони непродуктивні, вони не потрібні тут. Ну і воно, по-перше, не гарне. Ми завжди ще створюємо, щоб мало якийсь вид естетичний. І викидаємо їх. Друзі, є такі моменти, коли ви бачите формування плодової деревини, та гілка в сторону йде, друга раком якось стоїть, в общем, не, не зрозуміло як. Чому так залишають? Бо є такі моменти, коли є вражені ділянки, і гілка вже, скажімо, в стані такому, в запущеному стані вона. Враження, так як його трактують, так називають його чорним раком. Починає кора відслоюватися, от, скажімо так, чорніть, вражатися.
Що в цьому треба, що потрібно робити для цього? Чи спасати? Ну, по-перше, треба зачистити кору від вразника тої хвороби і обробляти фунгіцидами свої дерева, не запускати його в такий стан, для того, щоб крона провітрювалася, щоб там не утворились ніякі збудники інших хворіб. Дерево потрібно поливати і підживлювати. І тоді у вас, ваша плодова деревина буде ще жити не один рік і радувати вас плодоношенням. Ось так. Так, друзі, що ж таке плодова почка? Плодова почка — це ось така маленька гілочка, ось бубочка, <laughs> одна і друга, яка от по середині гілки, яка йде от гілочка, да, тут з'являється ось одна, ось іще одна, ось іще одна. Отут з'являється яблучко, ваші плоди. Тому в ніякому разі їх не потріб-, не потрібно зрізати. Але якщо дуже їх багато, то проріджувати можна. Тобто, от можна взяти ось отута, наприклад, і вбрати. Для того, щоб облегчити деревині і взагалі плодоношення, щоб було краще і більше. Завжди результат не кількість яблук, а якість яблук. Може бути висіти на одній гілці три-чотири яблука, але мать вони завбільшки такі, як кажуть, як тенісний м'яч, навіть більший, а не маленький горох. Ось так. Оці високі гілочки, ми їх убираємо, вони не потрібні. Вони тягнуться вверх і не несуть ніякої продуктивності. А ось у нас є гілочка, хотів вам показати. Бачите, вона от оттягується донизу. І може під вагою. Тут у нас одна почка, друга, третя, четверта, п'ята. То я хотів вам показати, щоб ви не жаліли. А інколи можна навіть убрати для того, щоб тут з'явилося нормальне гарне яблуко, і гілочка не зламалася. Так само і ось. Є велика оттянута. Але ми її коротимо ось так. І як створюється плодова почка? Є гілка, на якій не, не завжди буває почки. То рахуємо. Приблизно рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять-чотири почки звичайні. Одних, коли ви зарізаєте, десь приблизно отак, це сантиметрів, скільки тут, п'ятнадцять, двадцять. І тут сформовується плодоносна почка.
Ось, друзі, була гілка, бачите, вона дуже виднута, витягнута. Ось. Будете через неї ходити, цепляться. Тому ми її зарізаємо на більш меншу. Ось теж є гілочка, все зберігається і все буде. Можливо, хтось запитає, що це за такі списи ви позалишали, як в їжака. Е, дивіться, ми їх залишаємо ось, ось, ось сюди, ось сюди. Тут є почки, які е, в цьому році з'являться гілки, чи з'являться плодові почки, немає різниці. Для плодових, можливо, не з'явиться, але з'являться гілки. І ми їх потім подивимося, наскільки вони продуктивні, чи вони нам потрібні. Ось тут так само. Якщо вони нам не потрібні, ми їх на наступний рік просто уберемо. От і все. Тому ви не бійтеся залишати, якщо ви хочете залишити гілочку, ви не впевнені, залишайте, будь ласка, ви формуєте так, як вам до вподоби. І судить тільки вам. Тому менше слухайте, хто вам що розказує, як правильно обрізати дерево. А ми обрізали ось так, в нашому стилі. Людям подобається і воно має, головне, що продуктивність. З'являться плоди і буде гарний урожай. Тому кому допоміг, будь ласка, дивіться нас далі.